чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перший спас. Ось ми і дочекалися першого спаса. Попереду ще два. Люди прийшли освячувати отакі маковійчики. Людей багато. Холодочок поховалися, тому що жарко. Про що ми Господа Бога сьогодні просимо? Про мир і про здоров'я та терпіння його дочекатись, дочекатись перемоги. А перемога обов'язково буде. Слава Україні! Ці українські чорнобривці вам для позитиву і для того, щоб завжди пам'ятали, що Україна найкраща. Слава Україні! Героям слава!